Ти мені занадто фантастичний. Я тому довірилась тобі, що буденні речі, зовсім звичні, із тобою зовсім не такі. Із тобою світ такий казковий, наче я придумала усе. Я боюсь, що я заснула і прокинусь, поряд не побачу вже тебе. Ось чому не хочу зовсім спати, хочу ніжити і вабити тебе, хочу в своїх мріях колихати і до тебе виринати із чудес. Хочу, щоб ти знав, що я чекаю посмішку і очі дорогі, що мене палять і спопеляють, трепетом відлунюють в душі. Я тебе нарешті дочекалась, і змінився світ, чи був такий, але ти в мені, а я в тобі зосталась. Ти мій всесвіт, фантастичний мій.